Сьогодні буде відкривати цей неймовірний захід.
Дуже радію, що я саме тут сьогодні.
Це дуже важливо для кожного.
Кожна жінка королева.
Я хочу надихати усіх жінок.
Сьогодні виступаю з двома піснями.
Ти щаслива будеш, і ви щасливі будете. Тільки слухайте пісню «Ти щаслива будеш».
Мені Ульяна на минулому заході підходить така: Поліна, тебе є хлопець? Кажу, ну так є. На тобі, каже, подаруночок для пари.
Мені здається, сьогодні просто дуже насичена така програма вийшла. Дуже вдячна всім за підтримку.
Привітики, котики, з вами ваша Надюша і канал Happy Star. Сьогодні ми на Fashion Day. Хочемо показати вам, що тут відбувається. Ходімо подивимося.
Андрій Чечула.
Добрий вечір, шановні пані та панове. Зараз я хотів би запросити на цю сцену мою співведучу. Це Ольга Мартинюк.
Раді вітати вас на наймасштабнішому відкритті Kyiv Fashion Day. Давайте бурними оваціями зустрінемо президентку Всеукраїнської асоціації індустрії моди Зоряну Семенюк.
Зоряну Семенюк під ваші оплески!
Kyiv Fashion Day для мене це така платформа, яка допомагає молодим дизайнерам з усіх куточків України зустрічатися тут, у Києві.
Я зустріла Заріну, це організатор даного заходу.
Коли я починала цей захід, я думала, так, будуть нагороди, будуть покази. Але я не думала, що буде стільки нагород, я не думала, що буде стільки показів і стільки музичних гостей.
Сьогодні поряд зі мною стоїть Анічка. Що ви тут будете робити?
Ви знаєте, сьогодні я буду співати. <laughs> Як ніколи, як ніколи буду співати. Сьогодні я буду відкривати цей неймовірний захід. І ми будемо сьогодні з дівчатами, дівчатами, які дуже сильні, неймовірні. Вони будуть ходити під пісню «Сильні люди».
Сильні люди нашої країни, ми вільні будем, проростатиме коріння повз роки в майбутнє, поміж гори ріки. Так було до сьогодні, буде так навіки. Вільні ми вільні будем, проростатиме коріння повз роки в майбутнє, поміж гори ріки. Так було до сьогодні, буде так навіки. Сильні люди.
Ваші оплески, бренд Тагель Кутюр і дизайнер бренду Зоряна Семенюк.
І неймовірна Зоряна Семенюк, ще раз ваші оплески!
І, звісно, ми хочемо нагородити всіх моделей нашого показу.
Та так важливо нам всім себе в цім житті знайти.
А я питаю цього світу, де то є правда, де брехня, поміж людей і поміж тіней, я все шукаю, хто є я.
Привітики ще раз, котики. Сьогодні я зустріла таких просто чарівних дівчат. Дівчата, розкажіть, будь ласка, з якими піснями сьогодні ви будете виступати?
Привіт всім! Сьогодні я виконую разом з молодим також артистом, репером Максом Бурлою наш ремейк, фіт на пісню Тартака і Каті Чілі «Понад хмарами», який ми нещодавно зарелізили.
Коли втоплюся вся від темно-карої безодні, коли це буде завтра чи вже сьогодні?
Коли мене в свої обійми забереш ти, мене всього без залишку, без решти. Коли дозволиш запірнути в чорні хвилі, своє тепло розлити у твоєму тілі.
Мої пісні, які вийшли відносно нещодавно, це «Серце в сейфі» і «Саме той». Але я почула слово ремейк, в мене нещодавно був реліз, я зробила кавер на пісню «Лами Моє серце», яке присвятила своєму рідному місту Маріуполь, щоб люди не забували про наші окуповані території, які мають повернутися до України.
Саме той, саме той, в унісоні серця, в унісоні серця, то саме чуття.
Привітики, привітики, Амадор.
Ну, по-перше, дивіться, наша красуня, ти як завжди, неймовірна красуня, наша дівчина козачка.
Я чисто так, мені цікаво, що за піджачок.
Це за піджачок, це піджачок е, Зара. <laughs> Прикинь. Да, відкрили Зара, я нещодавно попав, і я побачив, я, мені дуже сподобається, я просто прикрашу додатково там прикрасами. А, я дуже хотів сьогодні бути а, в нашому, з нашим українським дизайнером, але ми не встигли. На жаль, тому що дуже багато було відключене світло, і вони не встигли почили, а, пошити там саме спеціально для мене. Але нічого, ще буде нагода.
Хотіла запитати, будеш сьогодні виступати чи ні?
А ви як думаєте? Як думаєте? Та звісно, та звісно, звісно буду. А, знаєш, я дуже радію, що я саме тут сьогодні, тому що це неймовірна подія. А, я хочу подякувати організаторам, тому що, знаєте, незважаючи на те, що складна ситуація зараз в Україні, я, фешн-індустрія в Україні одна з найсильніших. У нас дуже багато талановитих дизайнерів, моделі, фешн-індустрія дуже потужна. І дуже круто, що саме зараз а, ми і, і надалі будемо показувати не тільки в Україну, всьому світу.
Амадор Лопес під ваші оплески!
І мені дуже приємно сьогодні бути з вами сьогодні.
Ой, верба коси розпустила, і гризе по стоптаній стежині. Ой, як гідно на вершину скаче дівчина козаче.
Привітки, сьогодні я зустріла Діму Прокопова. Я дивлюсь, в тебе дуже-дуже-дуже напружені дні останнім часом.
Така доля артиста, коли люди відпочивають, ти працюєш, коли люди працюють, ти відпочиваєш. Коли там запрошують на день народження мене кудись, субота, неділя, мені нереально туди потрапити, тому я друзям кажу, якщо ви хочете мене бачити на своєму дні народження, робіть в понеділок, тому що в понеділок концертів мало. Хоча сьогодні понеділок. Я взагалі не маю особистого життя. Хоча я цього хотів, це прикольно, тому що я хотів бути артистом з дитинства. Я мріяв подорожувати, гастролювати. Я хотів працювати в цирку Шапіто. В дитинстві у мене була така мрія в дитинстві. От, але трішки, трішки в інакшій сфері, ну воно схоже.
Я бачу, ти гурман.
Все одно ми їздимо по містам. Відпочинок потрібен. І перше, що я поїду до батьків, поїм маминих голубців.
І я ще задам питання, яке хвилює твою маму. Твоє серце вільне чи не вільне?
Так, вільне, вже два роки немає відносин, п'ять років я зустрічався з дівчиною, і вже все йшло до весілля, я навіть купив каблучку. І ми буквально за місяць до того, як я планував робити пропозицію, ми розійшлись. Ну, я завжди дякую долі, значить, так потрібно було, і через якийсь період я зрозумів, реально, це не моя людина, і дуже добре, що не дійшло все-таки до весілля, не було дітей, тому що для мене...
Твоє я.
Ну, звичайно ж. Для мене сім'я дуже важлива, і я до цього ставлюсь дуже серйозно, так. І зараз не час точно для сім'ї. Поки в мене добре все складається в кар'єрі, я повністю себе присвятив музиці.
З якими піснями сьогодні ти будеш виступати?
Ну так, ти щаслива будеш, ну, і ви щасливі будете обов'язково, тільки слухайте пісню «Ти щаслива будеш».
Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, тільки пам'ятай, як його забудеш, як його забудеш, як його забудеш, грай, музику, грай.
Три, чотири, п'ять. Надя вийшла погулять і знайшла, знаєте кого? Софійку. Софійка, дуже рада тебе бачити сьогодні.
Вітаю. Навзаєм.
Не очікувала. В тебе такий напружений графік. Ти в день скільки відбуваєш концертів?
Наразі в нас триває тур дитячими будинками. Ми виїжджаємо і в Білу Церкву, і в Переяслав, і...
Ви були в Білій Церкві, до мене не заїхали.
Вибачте, будь ласка, у нас було два виступи у дитячих будинках в Білій Церкві.
Що новенького ти зараз готуєш?
У мене нещодавно вийшла пісня «Мережі» про те, що, звичайно, зараз соцмережі – це єдиний зв'язок з нашими близькими та рідними, які, можливо, зараз воюють або, можливо, зараз за кордоном. І дякуємо соцмережам за те, що можемо з ними зідзвонюватися, списуватися. Віримо, що вже незабаром будемо всі разом сидіти за святковим столом, покладемо телефони вниз екраном і будемо разом насолоджуватися компанією один одного без соціальних мереж.
Софійчка, розкажи, будь ласка, з якою піснею сьогодні ти будеш виступати?
Сьогодні виступаю з двома піснями, з піснею «Цей сніг». Сьогодні будемо створювати шоу разом з балетом Фоксбіт. Тому зима, зима, зима.
Кружляє між кварталами, і знає це вона. А, кохання буде сніжним.
Привітики, котики. Сьогодні я зустріла Максима, і він, знаєте, що сьогодні буде на заході робити? Яка неочікуваність співати? Яку пісню ви сьогодні будете презентувати?
Ну, звичайно, вашу улюблену пісню «Незламні люди». Ця пісня має е, бути у кожного в плейлисті, тому що це пісня афірмація в першу чергу. І ця пісня, вона допомагає піднімати вібрації для людей, які вже втратили надію в те, що у нас коли закінчиться війна. Але я хочу всім нагадати знову і знову, що ми незламні люди.
Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні.
Сьогодні я зустріла Анну Атаману. Кожен раз, як я її бачу, я в захваті. Ваші наряди – це кожного разу взрыв мозку. Розкажіть, як називається дана ваша сукня і взагалі ваш образ?
Образ мій є символічним під пісню «Фенікс», яку сьогодні а, ви почуєте. Українські образи – це витвір мистецтва моєї улюбленої дизайнер Галини Гриб. Всі образи, яких я перемагала і на конкурсах краси завдяки Галічки. А, от, і це наше бачення України, українців, які скоро обов'язково звільняться від ворожої агресії, і ми заслуговуємо отак сяяти, як моє вбрання, тому що українські, українці є золотими людьми, золотої нації, які заслуговують процвітати, сяяти і йти тільки вперед.
Ви ж не просто співачка, ви ще й екстрасенс у нас.
Так.
Як ви думаєте, що нас чекає в дві тисячі двадцять п'ятому році?
Передбачала, що мають бути домовленості, і нарешті Україна відірветься. Україна заслуговує бути вільною.
Іначе фенікс в небеса розправим крила, ти і я.
Котики, сьогодні я зустріла нашу українську Мерлін Монро на сьогоднішній вечір. Ви дуже-дуже ефектно виглядаєте і дійсно дуже схожі. Яка сьогодні отримала нагороду телеведуча року.
Так.
Це не просто так, це за її заслуги. Ріночка, розкажіть більше про себе.
А наразі я зробила свій YouTube канал «Зірками про жіночність», де я надихаю разом з жінками, котрі багато чого досягли вже в житті, надихаю інших жінок країни, тому що наразі я вважаю, це дуже важливо. У нас в країні йде війна, багато стресу тощо, тому я взяла на себе таку місію. У дві тисячі двадцять п'ятому році я хочу надихати усіх жінок цієї країни. Ще я записала пісню навіть, співачка.
Називається ваша пісня?
Пісня називається «Пікассо». Вона знаходиться на всіх же платформах, це Spotify, YouTube, Apple Music. Будь ласка, переходьте <laughs> і слухайте, надихайтесь, тому що пісня про кохання, про те, як важливо кохати навіть у війну, кохати, бути жіночною та сексуальною.
В першу чергу хочу розказати про свій бренд. Я займаюся пошивом вечірніх та дитячих вечірніх суконь. Мої сукні, як ви бачите, можна взяти в оренду та використовувати їх для фотосесій та різних святкових подій. Також в нас є в колекції дитячі сукні, дорослі сукні. Я як дизайнер хочу подарувати всім жінкам нашої країни відчуття жіночності та щоб кожна з них змогла відчути себе королевою.
Ось і підійшов к кінцю наш захід. Отримали дуже багато нагород, адже наша фешн-індустрія, індустрія моди на вищому рівні, оскільки наші українці показали такий високий рівень своїх, свого професіоналізму, що навіть у Європі про таке і не мріяли. Тому цінуйте українське, купуйте українське. І, звісно, всім мирного неба. Велика вдячність Заріні, яка організувала даний захід. Всім дякую, люблю, цілую.